Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки пальців є в усіх? Скільки в небі журавлів? Скільки ми знайшли грибів? Скільки квітів запашних? Скільки вікон у хатині, кошенят у господині, скільки на гілках птахів, в цирку тигрів, хижаків. Розповість про все спочатку арифметика, малятко.
Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами займемося цікавою справою. Ми дізнаємося, що таке цифри, та навчимося рахувати. Рахувати можна все і завжди. Яблука, груші, ляльки, літаки, хмарки і навіть гав. Ну, а зараз я розповім вам про нашу першу цифру одиницю. Вона найпростіша з усіх цифр, а ще кажуть, що вона дуже самотня. Отже, діти, сама перша цифра, яку називають одиницею, виглядає ось так. Вона трохи нагадує палицю з гострим гачком на кінці. Дуже проста цифра, правда ж? Якщо ж дуже уважно придивитися навкруги, то ми можемо побачити її в різних предметах. Тож на що схожа цифра один? На цьому малюночку на палицю у пастуха, на різдвяний льодяник. Вона як зубастий крокодил, наче гриб, що похилився. А тут погляньте, листочок у пшениці також схожий на одиницю. А ще вона схожа на прапор нашої країни. Ось бачите? А тепер, малята, спробуйте нашу одиницю намалювати у повітрі. Тож приготували свій вказівний пальчик та повторюйте за мною. Ось так. І давайте ще раз. Молодці! А зараз, малята, перегляньте мультик про Яшу та птаху одиницю.
Що за чорний кіт такий, незвичайний і чудний?
Тільки за вікном стемніє, кіт про небо й зорі мріє. Піднімається на дах, щось шукає в небесах. Полягали друзі спати, рано вранці їм вставати. Тільки Яша не лягає, коли сонечко сідає. І чого шукає він? Просто неба, сам один, таємниці тут немає. Яша мрійник, кожен знає, і угору мрія кличе. Кіт сидить і зорі лічить, виглядає в небі птицю, диво птицю, одиницю. Знає тільки він один, де у одиниці дім. На далеких островах, на скелястих берегах. Коли Яша не заспить, може, птиця прилетить. Як учора, так і нині срібний місяць тихо плине, наче корабель у морі, а довкола зорі, зорі, кіт самотник все сидить. Чом же птиця не летить? Позіхає кіт, вже ранок, йде поспати й на сніданок, але мрія не набридне. Завтра Яша знову прийде, на даху всю ніч зітхати.
А тепер познайомимося з цифрою два.
Одиниць.
Цю цифру називають двійкою. Дивіться, ось у нас була цифра один, а зараз цифра два. Дуже нагадує вигнутий гачок з ніжкою. А на що ж іще схожа наша двійка? Вірно, на гусочку. А тут на змію, яка начебто вітається. На кішечку, що хвостиком грається. І на веселого жирафчика, і зебреня, яке відпочиває. І все це цифра два. Ну що ж, малята, а двійку ми зможемо у повітрі намалювати? Тож приготуйте свій вказівний пальчик і гайда малювати. Ось так. І ще раз повторимо. Молодці! А тепер перегляньте мультик про нашу цифру два.
Яша Кейсі каже: брате, час у хованку пограти. Заховаємось у чоботцях, от шукатиме нас тьотя. Ти у лівий, я у правий. Він, здається, не дірявий.
Ось і тьотя їх шукає, не знаходить і гукає. Киць, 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 ідіть сюди, бо допроситесь біди. Яшо, Кесю, де ви там? Ось обідати не дам. Чоботи заворушились. Миттю два коти з'явились. Стрімголов вони біжать, вибачаючись, нявчать. Ми тут трохи забарились, та до столу не спізнились. Тож ідіть і не баріться, їжте тихо, не сваріться, щоб було зручніше вам, кожному окремо дам. Яші миска, Кесі миска, тут сосиска, там сосиска. Цифру два тепер ми знаєм, назавжди запам'ятаєм. Два коти у двох чоботцях, а о другій наша тьотя принесе котам дві миски. В них, звичайно ж, дві сосиски.
Ось ми з вами і переглянули такий цікавий мультфільм про циферку два. Тож давайте перевіримо, чи уважно ви дивилися мультфільм, і розв'яжемо одну малесеньку задачку. Тож слухайте умову. Скільки котів було у нашому мультику? Правильно, два коти. І кожному з них дісталося по одній ковбасці. Скільки всього було ковбасок у господині? Вірно, дві. Одна для кота Кесі і одна для кота Яші. Тобто дві ковбаски. А за правилами арифметики це записується ось так. Один додати один дорівнює два. Ось ми вже й знаємо цифру два. А зараз ми трішечки пограємо. Знайдіть, будь ласка, на картинці цифру один. Молодці, малята! А тепер знайдіть цифру два. І тут ви справилися. А в цій грі потрібно порахувати речі в мішку. Готові? Знайдіть, будь ласка, в мішку червоний олівець. Скільки таких червоних олівців у мішку? Правильно, один. Скільки ж капустин у цьому мішку? Дві капустини. Молодці, малята. І останній мішечок. Порахуйте, будь ласка, скільки біноклів ви бачите у мішку? Два біноклі. Молодці. А м'ячів? Один. Ви гарно попрацювали. Тож давайте на згадку зробимо цифри один та два із лего-конструктора. Або з будь-якого іншого, який у вас є вдома. Це зовсім не складно. Ось подивіться.